Наш час триває. Його називають філософом Сокільця, що на Вінниччині. Він роками відстоює місцеву архітектурну пам'ятку. За законами логіки та українського рейдерства землю у гарній місцині мали б давно відібрати та збудувати готель для депутатів. Однак завдяки Губіну все інакше. Губін – таку назву має документальна стрічка, продюсером якої є Ігор Чайка. Сьогодні до нашого міста вже втретє завітав міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. Подробиці знає Яна Нємченко.
В Україні з'явився новий документальний фільм. В сучасному стані вітчизняного кінематографу така новина дорівнює сенсації. На підготовку до зйомок у режисера пішло чотири роки. І протягом року було відзнято стрічку «Губін» – прізвище головного героя, від якого пішла назва картини. Він багато років веде боротьбу за збереження млина, побудованого у дев'ятнадцятому столітті графом Потоцьким. Ідею фільму запропонували активісти з Поділля. Втілити її в життя взявся Ігор Чайка, який в журналістиці вже більше двадцяти років. Документальними фільмами займається з дві тисячі п'ятого року. Знімати почали за власні кошти, потім допомогли меценати, каже Ігор Чайка.
Вова чудово пам'ятає це, бо його батько пропрацював все життя на цьому млині, і Вова з самого дитинства на тому млині майже жив. Тому для нього, можливо, ще і з цієї точки зору, да, з цієї причини це дуже важлива і така тема, яку він сприймає особисто.
Стрічку «Губін» самі творці називають сільською абстракцією на три дії зі старовинним млином, рейдерськими забавами, музикою та співами. Йдеться у фільмі про небуденні будні шістдесятирічного мешканця села Сокілець. Односельці вважають Володимира Губіна диваком, який живе за неординарним світосприйняттям. До нього люблять приїжджати в гості музиканти, йоги, художники та інший творчий народ. Під його впливом група молодих музикантів надихнулася на створення вже досить відомого не тільки в Україні етнофестивалю «Млиноманія», ідейним натхненником і хресним батьком якого організатори вважають саме Губіна.
Вову, як на мій погляд, пів села ненавидить, а пів села боїться. А чому боїться? Бо Вова колись оголосив, сказав, що він алхімік. Він навіть, він навіть пише е- роман, який називається, е- нагадай, як назва?
Ріка времени алхіміка, ріка часу алхіміка.
Ріка, Ріка часу алхіміка.
Свою любов до млина Володимир Губін порівнює з коханням до жінки. Він запевняє, за нього він готовий боротися до останнього.
Ну, це приблизно, якщо ви закохались в гарненьку жінку, і ви все время про неї думаєте. Кожний день вона, от ви де не ходите, вона у вас в голові, і, все, і взагалі, і так далі, і так далі. А вона, оказується, про вас не думає, вона і свої проблеми, вона займається і так далі, і так далі. Так і той млин. Я про нього думаю, а він там собі живе своїм життям, його там граблять чи що роблять, але я за нього, ну, він в мене десь тут у душі. Чому це можливо? Тому що я там родився, по-перше, виріс на тих графських валунах і так далі, і так далі.
Ігор Чайка зізнається, головна ідея фільму на прикладі героя показати українському глядачеві, що у кожного з нас завжди є вибір – або змиритися з рейдерськими замахами, або ж боротися за свої ідеали.